Кохання врятує світ. Саме про це промовисто сповіщає яскрава локація біля Ніжинського Астер-парку. А це черговий шедевр від зразкового підприємця Олександра Утенка. Бо ж він укотре в переддень свята зорганізував кращих декораторів міста для створення зіркових фотолокацій. Полум'яні серця прикрашають крилаті вислови про кохання, які потрапляють у саме серденько, а ще зігрівають та мотивують у час складних випробувань. Багато тепла та краси і всередині закладу. Тут оздоблення до Дня закоханих нагадують картинки з Пінтересту. Суцільна розкішна фотозона. Я не могла не поцікавитися у підприємця Олександра Утенка, навіщо він то все робить, бо ж бізнес і так непогано йде, а облагородження території та системне оновлення фотолокацій потребує чималих фінансових вкладень. І ось що пан Олександр мені на це відповів. Виявляється, він усім серцем любить свій рідний Ніжин та вболіває за рідне місто. І прагне, аби про нього з гордістю говорили не лише на теренах України, але й за кордоном.
Напівсіре місто. Ну, щось і хочеться зробити таке, захотілось, щоб якось воно виділяло, щоб людям якийсь був затишок. Да й самим було приємно приїхати, подивитись, погуляти. На жаль, нема стільки місця, скільки можна було б зробити там міні-парк, але ж скільки маємо, стільки маємо, там і зробили. Тому, як кажуть, дуже хотілося втілити такі, ну, красоти, як в тій же Польщі. Да? Дивишся, їдеш, все у них таке чистеньке, зелененьке, красивеньке. На жаль, там погодні умови не такі гарні, як у нас, але ж вони це компенсують оцим всім затишком.
Попри усі складнощі сьогодення, бізнес у Ніжині не лишень виживає, а ще й створює красу для мешканців, резюмує мер Олександр Кодола.
І той же приклад Астер-парка, коли підприємець і наш депутат Олександр Утенко, він не просто створив там торговий центр, але він облаштував благоустрій значної території навколо нього. І сьогодні це одне з цікавих місць відпочинку. Дуже багато людей і влітку, і взимку там проводять час. Наш бізнес незламний, він продовжує працювати, і за цим великий респект.